Рада вітати вас у своєму новому відео. Сьогодні буде а, відео з великою кількістю покупок з AliExpress та Sinsay на весну, та не тільки на весну, а в кінці відео ми з вами приготуємо суші на вечерю, як у студентські часи, із того, що а, завалялося в холодильнику. Тож, приємного перегляду та залишайтесь зі мною! Цей блейзер чи піджак, як правильно казати, у мене ще з минулого року, але він дуже класний. Він згодиться на як таке легке пальто, тому що він дуже тепленький. Тканина жакард, і вона досить якісна. Ну а поєднання білого і блакитного на весну для мене просто топ. Це дуже ніжно та свіжо. До речі, на мені розмір ікс ес, а зріст у мене сто шістдесят чотири. І він досить таки довгенький, тож підійде і вищим дівчаткам. Комбінувати я планую із джинсами чи брюками, із кросівками чи з лоферами вже під настрій. Взагалі, будь-який образ із цим піджаком виглядатиме гарно та комфортно. Срібні гудзики сюди теж дуже гарно пасують, тож я навіть і не планую їх замінювати. І що можу сказати, я рік його носила і цей піджак зовсім не покашлатився, він гарної якості, тут є кармашки, і він двобортний, ну це ви самі бачите. Він не дуже оверсайзний, але мені такі і не пасують, хоч вони і в моді. Люблю такі трошечки приталені моделі. Тож я рекомендую, посилання буде у описі під відео. Ну і, до речі, ціна на нього нормальна, не кінська. Цей піджак я замовляла вже цього року, він мав бути абсолютно такий самий, як і блакитний, тільки білий, але він пошитий наче двома різними фабриками китайців. По-перше, тут немає карманів, вони обманки. По-друге, тут золоті гудзики, і я задумуюсь над тим, щоб їх насправді змінити, тому що виглядають вони досить так спірно. Та й сама тканина не така якісна, як у блакитного. Якось вона так трошки шуршить, ну, зрозуміло, що тут одна сплошна синтетика, та й підкладка теж досить сильно, навіть голосно шуршить. І ще є така проблема, як нитки червоного та чорного кольорів, які є вкрапленнями у самій тканині, тобто їх неможливо звідти ніяк дістати. Їх небагато, але вони на досить таки помітних місцях. Що ще хочу сказати, це те, що сам піджак трошки коротший, ніж блакитний. В принципі, це мене влаштовує, якби не якість тканини.
А так, комбінувати його ще простіше, ніж той блакитний. Він підходить абсолютно до всього, до будь-якого кольору низу. Так само можна його із брюками надягати, або ж із кросівками. Це такий для мене також безпрограшний варіант комбінування. Я не знаю, дивіться самі, чи рекомендувати, чи не рекомендувати. Я його, в принципі, носитиму, але, можливо, якби я його побачила вживу, то задумалась би, чи купляти, чи ні. Хоча ціна була на нього дуже-дуже приваблива, коли я його купувала. Ось цю сорочку я також брала для того, щоб носити її у якості верхнього одягу вже на літо. Вона дуже класна, вона повністю котонова. Зверху у неї таке напилення, наче на неї попшикали білою фарбою, що робить її не такою яскравою, ну, скажімо так, <laughs> буквально забілює кольори. Якесь у мене помутніння пішло на синій, мені дуже подобається цей колір яскравий, такий по-весняному. Якось мене прям радує. На мені розмір ікс ель. Вона повністю вписується в такі мамські образи по типу щось там із джинсами та кросівками, коли потрібно одягнутися швидко, одягнутися зручно, кудись бігти, але все одно хочеться хоч якось урізноманітнити свої щоденні образи. Ось ці нашивки, в принципі, можна відпороти, але мене вони не напрягають. Тут є кишенька спереді, є рекомендації щодо того, як прати цю сорочку. Була ще така схожа бежева, мені дуже подобається. Ось такий білий лонгслів із такої цікавої тканини, точніше фактура у цієї тканини досить така цікава, вона йде наче такою хвилькою, гарно тягнеться і нормально виглядає, вона не дуже сильно просвіщається, на мені зараз дуже темна білизна, і в принципі, якщо надіти будь-яку світлу, то все буде окей. Для мене базова одягнути як нижній шар під щось. Таке одночасно і база, і щось не надто нудне. Звісно, під неї краще трошки схуднути, але загалом рекомендую. Класний светр яскравого кольору. Васильковий, такий колір був у тренді, по-моєму, минулого сезону, але від цього він не став менш гарним. Светр вільного крою, такий довгенький, прикриває попу. В цілому мені дуже подобається, як він виглядає із джинсами та кросівками. Так само класно він буде виглядати і із якимось взуттям більш таким офіційним, по типу лоферів.
В'язка не дуже щільна, він не надто теплий, але, в принципі, якщо ви хочете носити його зимою, можна піддягнути під низ термобілизну і вам буде комфортно. Я ж планую носити його весною, ну, напевно, як верхній одяг, щось типу того. Знизу футболка, щоб коли стане жарко, можна було його зняти. Крій це дозволяє. Наступний светр лососового кольору. Камера не передає насправді, наскільки він гарний, він дуже такий весняний, дуже класно освіжає, у нього такі прикольні довгі рукави. Я сподіваюся, що це спеціально вони так задумали, а не випадково у них вийшло. І їх потрібно ось так підкочувати. Він уже трошки коротший, ніж синій. Я тут показую, що він мені підходить під кросівки, на яких теж є щось рожеве. Така горловинка, вона оброблена резинкою, широкі такі рукави, також з резинкою, резинка понизу. Теж дуже класний, він вільного крою. Зараз, в принципі, саме такі светри в моді, щоб вони не обтягували фігуру. Я на нього на Аліку натрапила випадково і не змогла втриматись після того, як побачила у відгуках фотографії досить такої жінки у віці, ну, принаймні років на двадцять вона була старша від мене. Я подивилася, наскільки же класно цей светр її освіжає, і просто вирішила, що мені теж такий треба. Не зігріє, тому що це стопроцентний поліестер, у мене розмір М, але для різноманіття, ну, мені прям дуже сильно подобається. Ще одна рожева річ, це вже Sinsay. Якось до цих покупок у мене насправді не було багато рожевих речей, але я люблю, коли є різноманіття в кольорі. О, згадала, це толстівка, вона також досить довгенька, гарно прикриває попу. А ці ось літери класно підходять під колір джинса. Я люблю в таких якихось дрібничках, щоб ці кольори якось співпадали, підходили один одному. Це, ця толстовка з начосом, вона досить така тепленька, у мене розмір М. Єдине, що я замовляла через інтернет, і мені ця толстовка чи худі прийшло з якимись такими жовтенькими плямками, але насправді я сподіваюся, що вони відіпруться, хоч і знаходяться на самих видних місцях. Коштувало також недорого. Я вважаю, що колір мені цей пасує і мене дійсно освіжає. Придивіться, можливо, так само цей колір підійде і вам. Я ж носитиму із задоволенням, всі посилання залишаю у описі.
сто відсотків котон. Ну, принаймні, так тут написано. Будемо вірити чи ні. В принципі, якість мені подобається, і я б, напевно, навіть повірила. Єдине, що я не знаю, що буде з цим малюночком, але ну, це ночна сорочка. Зараз вже перемагає просто комфорт. Але насправді мені подобається. Чим двадцять років я б ніколи собі не купила би сорочку з котенятами. А зараз, мені здається, саме час.
Ну, вона класна, в неї вільний крій, в неї натуральна тканина, це також Sinsay, вона зовсім ніяк не пахне. Та й котенята на чорному виглядають більш-менш нормально, і мені, в принципі, все подобається. Сподіваюся, що малюночок цей не облізе. Я рекомендую.
Ще не показала вам, купила собі ось такі ось сині а, носочки. Напевно, до синього светру, я не знаю, мені щось захотілося чогось такого супер сміливого, але це для мене вже прям дуже сміливо, щоб а, шкарпетки стирчали з чоботів і були, ну, знаєте, такими не випадковими, а щоб вони це робили спеціально, звідти виглядали і були яскравими. Я знаю, що це вже декілька років так носять, і, якщо чесно, я не знаю, чи носять так до цих пір, але мені ось так чомусь захотілося. Зараз покажу, як це все може виглядати.
Носочки, до речі, виявились непоганими, вони теж із Аліка, трошки такі довгенькі, нормально так виглядають з-під чобіт. Чоботи також а, я купила у нашому місцевому магазині, вони шкіряні. Я коли побачила ціну, там був якийсь розпродаж, тисячу сто гривень, по-моєму, вони вартували. І мені якраз були потрібні чорні, тому що у мене тільки білі на осінь та на зиму. І я вирішила, що це класний шанс купити на розпродажі. Вони шкіряні, модель базова. Тут я показую, що, в принципі, вони підходять і під спідниці, і підійдуть так само під якісь брюки, джинси. Я вважаю цю покупку досить таки вдалою, тому що вони гарно сидять у мене на ніжці, якраз завдяки тому, що вони з такою резиночкою. Тому що я міряла було декілька моделей, і там, де резиночки не було, але вони якось так, а, ну, принаймні мені не подобається, коли моя нога в них там каладається, наче олівець у стаканчику. Взуття я ношу дуже-дуже акуратно, і навіть якщо вони не надто якісні, то я впевнена, що декілька років вони мені послужать. Головне, щоб вони не парили.
До речі, про а, поєднання кольорів маю ось таке ось е, Color Wheel. Це колесо кольору, я не знаю, <laughs> як правильно так сказати. Я його маю для своєї творчості, для того, щоб підбирати, які тканини, до чого краще підходять, але а, хто полюбляє моду та полюбляє ось такі всякі поєднання кольорів, а, ну, я не знаю, ну, принаймні в інтернеті відкрити і подивитись може будь-хто, і не обов'язково це купляти. Я купила для того, щоб у мене завжди було під руками. І от, а, значить, як, як кольори взагалі поєднуються, або а, два будь-яких кольори, які розташовані на цьому колесі, вони завжди класно між собою поєднуються. Ну, ось таке навіть червоне з фіолетовим, це дуже сміливе поєднання. Все одно гармонійно. Або ж кольори, наприклад, поєднуються а, ось так, протилежні, оранжевий і блакитний. Ну і так само червоний і зелений, вони добре поєднуються. Це таке дуже сміливе та контрастне поєднання, але воно все ж таки може бути. Ось, значить, такий трикутник може бути, може бути рівносторонній трикутник, може бути також за методом чотирикутника. І що тут ще в нас є? Значить, прямокутник такий, чотири ось цих от кольори, або ж квадрат. Якщо ось так от подивитись, то блакитний і зелено-синій, ось це якраз те, що зараз на мені, і воно дуже класно поєднується. А що було минулого разу, то це ось Red Orange і Blue Green. Такий був у мене лососовий і а, зелено-синій. Ну, мені здається, що воно теж класно підходить одне одному.
Ну що, доць, ти мамі допомагаєш, да? Отак. Скажи, мама, а ти щось вообще сьогодні цілий день нічого не робила? Прийдеться мені працювати, да? Да, доць? А то, скажи, напридумали оце сортувати білизну по кольорам. Я зараз тут все вам зроблю. Бистро, ефективно.
Ну, а це Тимофійчик вітав бабусю з восьмим березня, дарував такі класні гіацинти. А це, власне, розпаковка посилок. Міланка тут допомагає, як може. Вигнала котиків, залізла сама в цю коробку і гралася хвилин п'ять-десять.
Хто це тобі квіточки подарував, доця? Ай! Понюхай квіточки. Так, Міланки квіточки подарували.
Міланка красуня. І їй подарувала квіточки. Знаєте, якісь думки такі не дуже класні лізуть в голову. А я скочуюсь завжди на фільм «Чужі». Сігурні Вівер. Чотири серії. Я думаю, що всі ви знаєте, це такий кошмар про чудовиськ. І я не знаю чому, але саме ось такі фільми мене надзвичайно заспокоюють на фоні того всього, що робиться в нас навколо в країні. Але чого я точно не очікувала, це те, що ці чудовиська, ці чужі будуть мені сьогодні снитися вночі. Я завжди сплю зі сновидіннями, в мене прям такі вони, знаєте, класні, структуровані, як кінофільми. Є початок, є якийсь сенс, зав'язка, розв'язка, сценарій, головні дієві особи. Завжди дуже цікаво мені спати. Сьогодні мені якраз оце от е, снилося, що ми бігаємо з чоловіком по якомусь місту, ми як паркурщики пригаємо по дахам, вистрибуємо з вікон, ну, коротше, от в такому плані. Дуже сильно я переживала, у мене прям у вісні завжди такі яскраві переживання, у мене колотилося серце. Якщо мені сон не подобається категорично, то в якийсь момент певний я розумію, що це сон, і можу собі дати команду по типу «це сон, мені він не подобається, де тут, де тут вихід?» І по типу дати собі команду «прокидайся». Сьогодні у мене ще по плану вечір суші. Я е, потрошечку звільняю свою морозильну камеру, вже там не залишилось ніяких заготовок, які я готувала за ці періоди дитячих хвороб. Ми поз'їдали все і знайшла зараз такий пакунок, який, е, з продуктами, який у мене залишився з тих пір, як я готувала е, суші домашні. Хто не бачив, ось тут або ось тут, ніяк не можу запам'ятати, буде посилання на відео, де я приготувала великий сет суші. Дуже все м- детально там було показано, вийшло дуже класно, кому цікаво, передивіться. Сьогодні буду використовувати рештки тих продуктів і готувати е, суші нам на вечерю. Тож, у мене на сьогодні планів багато, сподіваюся, що ви будете залишатися зі мною і надалі. Пообідали борщиком, а тепер будемо готувати суші. Промили рис і загружаємо нашу мультиварочку.
Рис потрібно промивати дуже довго, поки вода з нього не стане біла.
Варю я рис для суші у мультиварці, це найлегший спосіб та такий, що завжди виходить. Для заправки змішую сіль, цукор та рисовий оцет. Ніколи не експериментую та не додаю столовий звичайний, завжди тільки рисовий. А ще я збиралась цього разу готувати суші із шапочкою. Для шапочки мені потрібен був майонез, якого не було вдома, і я вирішила нарешті спробувати приготувати домашній. Колись дуже давно, коли я була ще студенткою, я пробувала, і в мене нічого не вийшло, і мені було так шкода викидати всі ці продукти. Якось ці всі роки я, чесно, не наважувалась, пам'ятаючи свій поганий досвід. Але побачила дуже простий рецепт на каналі Only Natalie і вирішила спробувати. Я залишу посилання у описі. Блін, і це так просто насправді і дуже-дуже смачно. Я ще ніколи не їла такого смачного майонезу. Лимону у мене, правда, не було, і я замінила його рисовим оцтом. І ще кількість спецій змінила трошки під свій смак, але, ну чесно, це дуже смачно. Так що дякую тобі, Наталя, за класний рецепт. Так, що ж у нас сьогодні є для суші? Залишки малесеньких креветочок, мідії, ось так от півтора кальмарчика, трошки крабових паличок буду робити з них шапочку на запечені роли, а також ось ікра масаго, так само і на шапочку, і всередину деяких сушиків. Тут імбір, соус унагі, трошки вугря в мене залишилося, я, якщо чесно, його під'їдала і без суші, тому що я його дуже люблю. І ось такий шматочок червоної рибки. Це те, що в мене було в морозилці. А сьогодні докупили ось такий ось сир тостерний, вершковий сир, ну і а, чуку. Щось а, будемо намагатися сьогодні смачненьке з цього всього зробити. А, ну і ще, звісно, забула показати, що в мене є ось така композиція із груш та огірка. Мені більше, насправді, суші смакують саме з грушею і з огірком, а не з авокадо. Так що якось так. Готую шапочку для запечених ролів. Для цього нарізаю крабові палички досить міленько. Також для цієї шапочки потрібний твердий сир. У мене щось по типу пармезана, потім домашній майонез, також вершковий сир Філадельфія. І для кольору, смаку, а також, щоб прикольно хрустіло, я додала ікри масаго. Все гарно перемішуємо і ніжна та смачна шапочка для запечених ролів готова. Тим часом я відварюю декілька хвилин мідії у підсоленій воді із лавровим листком та готую червону рибку. Цей шматок я солила сама.
Червона риба то для вас занадто. Да, доць? Давай дамо їм по мідійки.
Котики, ви будете їсти мідійку? На. Нюська, хто там з вас? Фосік. Що, ні одна з вас не з'їсть мідію? <gasps> Поросята, блін. Доць, зараз ми позвемо ще одну свинку.
Напевно, мої коти занадто баловані, тому що, як виявилось, мідії вони не їдять. Ну та й добре, нам дістанеться більше. Нарізаю огірочок такими продовгуватими шматочками. Та й інші інгредієнти теж готую. Мені насправді так дуже зручно, коли потім просто збираєш страву із підготовлених продуктів. Ну і куди ж без донечки?
На.
Ну, насправді приготування суші – це не дуже такий прям якийсь складний та заморочений процес. Можна з легкістю, якщо наловчитися, робити це вдома. Головне, щоб у тебе були потрібні інгредієнти. Тут у мене залишився шматочок вугря, я його розморозила. Я готувала суші з нього минулий раз на минулому відео, як я вже казала, їла його просто так, бо дуже він мені насправді смакує. Порізала його отак по-простому, шматочками і далі готую рис, змішуючи його із заправкою. Робитиму розвернуті суші, тож відрізаю від листків норі десь приблизно одну третину. Беремо грудку рису і викладаємо його на шершаву сторону. І ось так от, якби розминаючи, роблячи цьому всьому масажик, рівненько розподіляємо лист по листку норі, і тоді він легко перевернеться. Викладаємо нашу начинку. В першому варіанті це у мене огірок, сир, рибка та груша. І закручуємо наш рол з допомогою бамбукової такої серветки. Зверху я викладаю червону рибку і кручу уже другий рол. Тут рис, огірок, так само груша дуже мені зараз смакує саме з грушею. Мені здається, що груша чудово підходить для суші. Також усередину додаю ікру масаго і вугор. Це вийшов дуже-дуже смачний рол. Головне його потім плотно скрутити так, щоб нічого не розвалювалося. Насправді це так само мав бути вивернутий рол, тобто рисом нагору, але я знов забула. Ну, в мене постійно таке трапляється. Я вже навіть, знаєте, дуже лайтово до цього відношусь. Ну, забула, то забула. Мав бути такий, а буде ось такий. Просто нарізала і виклала ще зверху по шматочку вугря. Ну, від цього суші стали тільки ще смачніше. Я думаю, що ви зі мною тут точно погодитесь.
Далі я вже не забула перевернути наш рол рисом нагору, і в цьому ролі будуть мідії, сир, груша та салат чука. Любимо його дуже як просто так їсти, так і коли він всередині наших суші. Тож салат чука, а зверху плавлений сир квадратиками. Далі йдуть запечені роли. Перший варіант — це у мене з креветкою, грушею, з сиром Філадельфії. А другий варіант так само Філадельфія, груша та мідії. Ну і в цей рол я також додала чуку. Я ж кажу, вона мені прям дуже сильно смакує усюди. Самим складним завданням у приготуванні ролів для мене виявилось їх правильно, акуратно нарізати так, щоб вони не розвалилися. Оце була справді задача. Я не знаю, в чому проблема, можливо, я якось неправильно їх скручувала, можливо, якийсь занадто тупий був ніж. До речі, ніж потрібно змочувати постійно після кожного разу, коли ти робиш різь на цих ролах, тоді буде різатись краще. Викладаю шапочку на два останніх роли, тут з мідією та креветкою, і буду їх запікати. Запікатиму під грилем просто для того, щоб ця шапочка схопилася, трошечки підрумянилася і сир розплавився. Вийшло все дуже-дуже смачно, ми так класно наїлися, і я була задоволена тим, що приготувала нам таку незвичну вечерю.
Мені потрібно гарненько ще волосся розрівняти, і треба сьогодні зробити фотографії для того, щоб виставити на Etsy та на eBay. Це темношкіра дівчинка, така а, мулат з блакитними очима. Ось такі у неї личка. В комплекті три личка, ніжки звичайні, ніжки в сандаликах, ручки, це все на магнітах, я вам вже показувала. Кофтинка, такі штанці і ось два паричка, чорний та ось такий синенький. Змінили її личко і перуку. Здається, що блакитна перука сюди дуже класно підходить. Намастила їм всім коси ось таким засобом, який мені прийшов з iHerb. Це якийсь засіб для кінчиків, для сухого пошкодженого волосся. Ну, звісно, купувала для себе. На собі спробувати ще не встигла. Подивимося, чи допоможе їм, потім перевірю на собі. Тож, ось така, ось такий комплект для асортименту, для того, щоб виставити на магазин. А ось це таке замовлення. Попросили ще більш темношкіру дівчинку, ніж ось ця. Зараз я вам у порівнянні покажу. От, вона а, темніша, ця ще з зеленим волоссям, і менше на пів сантиметра.
Бачите, наскільки личко менше? Личко абсолютно одне й те саме, але наскільки менше виглядає. В чому проблема, до речі, ось таких супертемношкірих, це в тому, що їх важко розписувати, тому що треба наловчитися і зрозуміти, які використовувати кольори, щоб вони гарно виглядали на такому темному кольорі. Є у мене ось така палітра, затаскана палітра акварельної фарби. Ну, з нею, в принципі, все окей, мені достатньо. І в мене ще є для блашингу ось така от палітра, дві штучки пастелі. Бачите, вони теж поюзані. До речі, ці коробочки для зберігання пастелі я робила собі сама, для того, щоб мені було зручно їх використовувати. І насправді ось всі ці кольори, вони класно підходять для світлої шкіри, я говорю про лялечок, і для ось таких ось мулаточок вони теж якби непогано. А для темношкірих дівчат, типу це як консилер, а це як, боже, як він, скульптор. Щось типу того. А ось ці от кольори для рум'ян, ну зовсім сюди не підходять. Потрібно навідатись у художній магазин і ще щось прикупити, по типу, напевно, якийсь сливовий або темно-вишневий, ну, щось ось приблизно до такого кольору. Ось ця лялечка зараз буде швиденько пофотографується, і завтра, нарешті, я її відправлю, тому що я провтикала просто, блін, всі строки. А ось ця лялечка буде фотографуватись та буде виставлена на сайти для наявності. Якось так.